Да, от то, що у нас там є така міфологія, що от як ми класно йшли і переганяли русських на початку повномасштабної війни, ну, це за чужий рахунок бенкет був. А це було не усвідомлено. Так от, ну, виходить, що да, от Європа, яка сама виступає постачальником дронових технологій нам, ну, вона якось це сприймає як озброєння для бідних. Тому от виходить якось от так, от, що чомусь от люди на Заході цивілізовані, вони якось так ставлять перед собою питання, що не пройдеш тільки, що просто заклепати мільярд дронів і всім побідіше. Ні, типу, давайте винь да полож 1 трильйон доларів за пару років, між іншим, і оці от куча цього ужасного важкого озброєння, яку там треба виготовити, це теж за пару років. Але що характерно, вони ставлять питання так, що от напнись, винь да полож, але хоча б частину цих 5 табличок, якщо бути точними, там ж 5 табличок по різному важкому озброєнню, які там треба буде купити. От вони ставлять питання так: винь да полож, напнись, там, не знаю, кров з носу, але хоча б щось із цього важкого треба зробити, а не, умовно кажучи, мільярд дронів і сім побідіше.